Осінній дощ м'яко стукав у вікна великого будинку, де саме кипіла підготовка до святкування ювілею Миколи. Катя стояла перед дзеркалом у своїй кімнаті і мимохідь проводила рукою по петельках елегантної сукні насиченого бордового кольору. На стрункі плечі вона накинула легкий жакет, щоб не змерзнути, коли вийде зустрічати гостей у сад. У погляді, спрямованому на власне відображення, читалося хвилювання. Цього вечора вона хотіла виглядати ідеально. Все ж таки, трирічна річниця подружнього життя з Миколою збіглася з його тридцятип'ятиріччям. Усе мало бути бездоганно. Непомітно зібралося чимало гостей – друзі, родичі, колеги з роботи Миколи. Серед усіх цих людей, які галасували біля столів, пили вино і піднімали тости, Катя відчувала себе дещо відсторонено. Вона посміхалася, приймала привітання, допомагала офіціантам розносити закуски, але в душі ніби панувала тривога. Її рука машинально торкалася обручки, жест, до якого вона звикла, коли хвилювалася. За якусь мить двері відчинилися знову, і на порозі з'явився чоловік у темному піджаку, котрого Катя не чекала побачити. Це був Олег. У минулому він був її коханим. Висока статура, впевнений погляд, та й усмішка лишилася тією ж, що й колись. Катя завмерла, відчуваючи, як серце починає бити швидше. Вона не знала, що Олег і Микола знайомі, він взагалі мав бути в іншій країні. «О, Олеже!» Микола відволікся від розмови з гостями і радісно потиснув руку новоприбулому. «Не чекав, що ти зможеш приїхати. Радіймо, що ти сьогодні з нами». Катя затримала погляд на Олегові на пів секунди, але цього вистачило, щоб у неї в животі з'явилися метелики. Вона швидко опанувала себе і постаралася зникнути з поля зору, принаймні на певний час. Минула година, музика стала голоснішою, гості розійшлися гуртками. Хтось жартував у вітальні, хтось танцював у холі, а декілька людей вийшли на терасу палити. Катя теж опинилася серед курців, хоча й не мала звички курити, але хотіла на хвилину втекти від гомону і перевести дух. Як тільки вона вийшла у напівтемний простір, де світло ліхтарів ледве торкалося стін, звідти ж вийшов і Олег. Спочатку вони обоє ніяково мовчали, почувши, як двері зачинилися за ними. Катя зітхнула, одночасно відчуваючи злість на себе. Чому так хвилюється при вигляді колишнього? «Привіт, нам», – тихо сказав Олег, наблизившись. «Привіт», – озвалася Катя, намагаючись говорити байдуже. Він докурив цигарку і затоптав недопалок. Тоді різко обернувся до Каті.
Чесно кажучи, я не знав, що ти дру... дружина Миколи, пром... промовив він, і що він тепер твій чоловік. Це сталося, коли ти переїхав, відповіла Катя, відчуваючи, як голос зрадницьки дрижить. Ми з Миколою познайомилися на роботі і швидко зблизилися. Олег кивнув, опустив погляд. Здавалося, в ньому борються почуття – сум'яття, цікавість, можливо, і біль від спогадів. Катя зрозуміла, попри три роки розлуки, в ньому лишилися незагойні сліди їхньої минулої пристрасті. «А як ти?» – запитав він майже шепотом. «Тобі добре з ним?» «Так», – відповіла Катя, та всередині щось стислося. Її шлюб із Миколою наче й був щасливим, але чи не бракувало їй оцієї відчайдушної пристрасті, яку колись відчувала з Олегом? Настала пауза, від якої повітря стало густішим. «Краще повернімося», – спробувала припинити цю незручну мить Катя. Алкоголь і спогади усередині тривав шумний вечір. Хтось співав караоке, хтось фотографувався. Микола насолоджувався увагою гостей, час від часу запитуючи, чи все гаразд у Каті, але вона лиш відмахувалася. Мовляв, піклуйся про свято, я впораюся. Катя почала пити вино швидше, ніж звичайно. Пара келихів і в її свідомості почали спливати відчуття минулих років із Олегом. Несподівані вечірні прогулянки, сварки й миттєві примирення, політ у відпустку, коли вони були молоді й безтурботні. Водночас вона ловила себе на тому, що очі її шукають у залі Олега. І коли він теж на неї дивився, іскра між ними запалювалася ще сильніше. Під кінець вечора флірт став відвертішим. Катя не помітила, як вони вдруге опинилися поряд тепер біля високих столиків із закусками. Вона подавала Олегові тарілку з фруктами, а він ледь торкнувся її пальців, змушуючи її здригнутися. Погляд був пронизливим. У ньому читалося бажання, яке мусили б зупинити, але не зупиняли. «Може, вийдемо ще раз?» – прошепотіла вона, сама дивуючись із власної ініціативи. «Так», – кивнув він, і вони швидко подалися до коридору. Заборонена зустріч. Вони опинилися в порожньому приміщенні, яке, схоже, було додатковою ванною кімнатою чи туалетом для гостей. Катя сунула засувку на дверях, ледве дихаючи від збудження і страху бути викритою. «Катю», – прошепотів Олег, він торкнувся її щоки.
Я не хочу робити тобі боляче. Тоді не роби, тихо промовила вона, але в голосі чулося тремтіння. У ту мить їхні погляди переплелися, і вони кинулися одне до одного в палкому поцілунку, якого обидвоє, вочевидь, довго прагнули та боялися. Катя відчула, як її тіло зрадницьки тремтить від одного дотику Олега, від спогадів, які накочували хвилями. Він провів рукою по її талії, пригортаючи ближче, а вона пальцями стискала тканину його сорочки. Розпалені вином і забороненими емоціями, вони втратили відчуття реальності. Кімната здавалася простором поза часом. Лише тихе світло над дзеркалом, шелест сукні, важке дихання Олега, який цілував Катю у шию та ключиці. Вона щільніше притислася до нього, відчуваючи, що ця шалена близькість може бути останньою, проте незабутньою. Це неправильно, просковзнуло крізь півзітхання з її вуст. Але ми не можемо зупинитися, відповів він, захоплюючи губами її поцілунок. Ще мить, і вони віддалися пориву, дозволяючи рукам ковзати по тілові, а губам огортати шкіру. На кілька хвилин увесь світ за дверима зник. Було тільки двоє людей, поєднаних забутою пристрастю, змішаною з почуттями провини і бажання водночас. Коли вони нарешті отямилися, з коридору почулися голоси. Хтось шукав господарку свята, питаючи, де Катя. Олег та Катя заклякли на мить, прислухаючись. Стукіт у двері міг спричинити скандал, але все обійшлося. Голоси віддалилися. Вони розчинилися в натовпі гостей, ніби нічого й не сталося. Проте Катя більше не могла поводитися природно. Її думки металися, серце калатало в шаленому ритмі, а перед очима стояли образи недавніх обіймів. Микола, підходячи до неї, хотів поцілувати її щоку, а їй здавалося, що всі присутні щойно бачили, що відбувалося в туалеті. Сором, вина, адреналін – усе це змішалося в небезпечний коктейль. Світанок і зізнання наступного ранку дім стих після бурхливого застілля. На кухні було розкидано порожні келихи, обгортки від їжі. Микола, помітно втомлений, але досить спокійний, намагався навести лад, поки Катя сиділа за столом із чашкою кави, не в змозі вимовити й слова. У пам'яті крутився вчорашній поцілунок, відчуття рук Олега. Вона не могла більше тримати це в собі.
«Микола, нам треба поговорити», – сказав надто... сказала вона, коли він склав останню тарілку до раковини. «Що сталося?» Він відчув її серйозний тон. Катя розповіла все, не опускаючи деталей. Як вони з Олегом зустрілися на перекурі, як хотіли уникнути одне одного, але алкоголь і спогади з минулого взяли гору. Як вони цілувалися і зайшли надто далеко. У міру того, як вона говорила, в Миколи кам'яніло обличчя. «Ти зрадила мені», – сказав, сказав він нарешті, коли Катя замовкла. «І не з кимось випадковим, а з моїм другом. Я вважав, що ми друзі з Олегом, навіть не підозрював про ваш зв'язок у минулому». Він дивився на дружину довгим, пронизливим поглядом, у якому злилися біль і холодний гнів. Катя хотіла сказати тисячу виправдань, просити пробачення, плакати, але відчула, що жодне слово не поверне ситуацію назад. «Що ти тепер будеш робити?» Здавалося, вона втратила голос. «Не знаю», – відповів Микола, сівши навпроти неї. «Мені боляче, Катю, дуже боляче, але я не хочу зараз кричати чи влаштовувати істерики. Мені потрібно осмислити, як жити далі». Він узяв обручку на пальці, ніби хотів зняти її, але зупинився, лише стискаючи в руці. «Я не знаю, чи зможу я пробачити це. Можливо, нам краще розійтися», – сказав він із тремтінням у голосі. «Якщо ти так вирішиш, я зрозумію», – тихо промовила вона, а сльози почали котитися по її щоках. Кілька днів по тому Микола зібрав деякі речі і тимчасово перебрався до батьків. Катя залишилася сама в їхньому просторому домі, де майже кожен куточок нагадував про минулі щасливі миті. Спільний сніданок, перегляд фільмів, плани щодо дітей, що так і не встигли реалізуватися. Тепер у стінах відлунювала тиша. Чи зможе Микола пробачити її? Чи зможе Катя відновити в ньому довіру? А можливо, усе це стане крапкою в їхньому подружньому житті? Сама Катя не знала. В душі вона досі плекала надію, що Микола повернеться, дасть їм ще один шанс. Проте відчувала, що після такої зради їхні стосунки вже ніколи не будуть колишніми. Олег тим часом намагався зателефонувати їй кілька разів, але Катя не відповідала. Вона розуміла, що все, що сталося тієї ночі, було імпульсивним і неправильним, навіть якщо пристрасть спалахнула знову. Тепер ці іскри коштують їй безсонних ночей і болю в серці.
Якщо вона й продовжить життя без Миколи, їй однаково доведеться навчитися жити й без Олега, бо їхня історія теж виявилася деструктивною. Історія Каті та Миколи застигла на роздоріжжі між взаємним болем, зрадою та ще не до кінця згаслими почуттями. Чи буде для цієї пари шлях до прощення? Чи зможуть вони відбудувати зруйновану довіру? А може, зрозуміють, що їхній шлюб давно тріщав по швах і вирішать розірвати стосунки остаточно, даючи одне одному волю. Іноді одного шаленого вчинку вистачає, щоб перевернути долі кількох людей. Катя згадує ту ніч у туалеті з Олегом то зі щемом у серці, то з несамовитим жалем. Вона усвідомлює, що зроблене не виправити, і тепер потрібно тільки прийняти наслідки. Ця історія залишає простір для різних продовжень. Але одне можна сказати напевно – життя Каті та Миколи вже ніколи не буде таким, як раніше. І відповідь на те, чи знайде пара спосіб відродити віру одне в одного, чи піде кожен із них власним шляхом, залишається за ними.